Вітання, виживальщики пустки! Сьогодні ми поговоримо про той момент, коли цивілізація сказала «Ах, та ну його» і натиснула червону кнопку. Про початок Великої війни. Дні, коли світ перетворився на одну велику пригорілу зону, без гриля, але з радіацією. Отже, двадцять третє жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року. Запам'ятайте цю дату. Це не тільки день, коли людство згоріло, але й коли в Бостоні мав відбутися бейсбольний матч між Свейчинг Солтон. Враховуючи, що після цього бейсбол перетворився на метання черепів у стилі супермутантів, можна сказати, що гра все-таки відбулася. Просто не так, як планувалося. А на тому місці згодом виникне місто Diamond City. До речі, цікавий факт. Колись Великою війною називали Першу світову, потім сталася Друга велика війна, і історики такі – треба щось оновлювати. Так і стали Великі війни називатися Першою та Другою світовими війнами. Сподіваюсь, що в справжньому житті нам не доведеться думати, як назвати наступну. А ми створімо майбутнє українського Ютубу разом, адже все в наших руках. А зараз повертаємося до двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року. дванадцята нуль три. Командувач Тихоокеанського флоту США доповідає, що біля узбережжя Каліфорнії помітили три затоплені об'єкти. Третя тридцять сім ранку. В П С США фіксують ескадру літаків біля Берингової протоки. Хм, китайські туристи чи все-таки щось серйозніше? Дев'ята тринадцять. Система ядерного виявлення сповіщає про запуск чотирьох ядерних ракет. Рівень готовності підвищується до Дефкон два. Починається евакуація цивільного населення. Урядові агенти навіть вперше згадали про людей, хоч і ненадовго. Дев'ята сімнадцять. Норд підтверджує, китайці справді запустили ядерні ракети. Рівень готовності Дефкон один. Якщо коротко, всі в дупі. Якщо хтось не знає, що таке Норд, то це North American Aerospace Defense Command. Якщо детальніше, то це командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Довоєнна організація, що відповідає за контроль над повітряним простором північноамериканського континенту та раннє попередження про повітряно-космічні напади.
дев'ята двадцять шість. Президент США наказує завдати ударів у відповідь за сценарієм ем ікс сі ен дев'яносто один. А далі, ну ви вже знаєте. Всі ці події призвели до того, що світ перетворився на пустку, а у вантажівках почали народжуватися супермутанти. А поки всі ще сподіваються, що це просто чергова політична криза, починається справжнє пекло. І не просто пекло, а пролог до Fallout чотири. Тим часом група рейдерів, яка вирішила, що якщо вже світ горить, то можна ще й по-модному розважитись. Вони нападають на Nuka World, бо, ну очевидно, де ще ж мародерити під час апокаліпсису. Вони навіть беруть заручників. Не знаю, що вони планували. Може обміняти людей на останні запаси квантум кола? А тим часом о дев'ятій сорок два ранку перші ракети вражають Пенсільванію та Нью-Йорк. Західне узбережжя отримує своє трохи пізніше. Вашингтон, округ Колумбія, занурився в хаос, новини розлітаються містом, і люди в паніці кидаються в протирадіаційні сховища. Спойлер, не всім пощастило. дев'ята сорок сім п'ятдесят один. Момент, коли цивілізація офіційно закінчилась. Всі штати накривають ядерні удари, автоматичні системи запису відключені, бо кому вже треба записувати «Зараз все вибухне»? За дві години людство знищено. Америка і Китай дружньо відправили одне одного в кам'яний вік, а інші ядерні держави такі «Ой, а ми що, гірші?» І теж приєднуються до феєрверку. Тим часом відбувається пролог серіалу Fallout. Актор Купер Говард у Лос-Анджелесі грає ковбоя на святкуванні дня народження Роя Спенсера. Його донька Дженні навіть не підозрює, що найбільший подарунок – це ядерний удар. Як справжній герой вестернів, Купер бере її і мчить в безпечне місце, верхи на своєму коні. Але скажімо чесно, від бомб не втечеш, навіть якщо ти ветеран-легенда. Вибухи стирають міста, армійські бази, все живе. Солт-Лейк-Сіті тринадцять прямих ядерних ударів. Ну, на випадок, якщо після першого залишилося хоч щось. Рендал Кларк, відомий самітник Мохаве, втрачає свою сім'ю.
Вашингтон, округ Колумбія, горить протягом кількох днів. Це, мабуть, найбільша пожежа після суперечок у Reddit про канон Fallout. У цей хаос потрапляє і Келлор, персонаж з Fallout три. Вона встигає сховатися у бункері, але обертається рівно в ту мить, коли її батька поглинає вибух. Ідеальна, але жорстока передісторія для майбутнього гуля. Десь у підземеллях Dunwich Building останні моменти записує автоматичний термінал. Його програмне забезпечення встигає зафіксувати звук двох ядерних вибухів. А тепер маленький бонус. Ви думали, що ядерна війна – це тільки вибухи? Ні, науково-дослідницька установа Vault-Tec, де працювали з вірусом еф і ві, отримує кілька влучних ракет. В результаті резервуари з вірусом розбиваються. І тепер цей веселий біологічний коктейль розвіюється в повітрі. І звичайно ж, що робити пасажирам літаків? Skyline Flight тисяча шістсот шістдесят п'ять та Skyline Flight тисяча дев'ятсот вісімдесят один ніколи не долетять до пункту призначення. Електромагнітні імпульси виводять з ладу всю електроніку. Коротше кажучи, літаки стали найшвидшими бомбами в історії. Отже, сховища опечатані, громадяни залишаються без відповіді на головне питання. А що тепер? А відповідь проста. Хаос, паніка і трохи мутацій. Сховище дванадцять – місце, де двері вирішили зіграти роль відкритого простору у прямому сенсі цього слова. Жителі Бейкерсфілда дізнались, що захисту тут не буде, з радістю кинулися всередину. І правильно зробили, адже радіація теж вирішила заглянути на вогник. У підсумку всі отримали рівний доступ до мутацій та ядерної засмаги. Сховище тридцять один. Це не просто притулок, а віп-клуб для керівників Vault-Tec. Там все серйозно. Кріосон, повний all-inclusive і навіть власний робомозок. Бат Аскінс. Цей електронний мачо стежить, щоб його сплячі підопічні не проспали майбутню відповідальність керувати сховищами тридцять два та тридцять три. Що ж з цього вийшло? Про це вже є окреме відео, тож по закінченню цього переходьте та насолоджуйтесь. Сховище дев'яносто чотири. Усе за планом, крім одного. Радіація вирішила запізнитися на годинку. І лише після прибуття пастора Салавара та пастви двері закрилися. Другий автобус з уцілілими, мабуть, не отримав віп-перепустку, тому залишився за бортом.
Сховище сто одинадцять. Тут головне не шуміти, бо мешканці сплять, а точніше знаходяться в кріосні. Серед них майбутній єдиний виживший чи виживша, який чи яка ще не знають, що одного разу доведеться бігати пусткою у пошуках свого сина. Сіра Мадре – місце, де все повинно бути розкішним, але замість цього отримали кривавий сюрприз. Гала відкриття за чотири дні до старту дало осічку. Система безпеки сказала ні і влаштувала криваву вечірку з лазерними пастками. В результаті загибель більшості гостей, самогубство Віри Кріс і провалений задум Фредріка Сінклера. Дін Доміно єдиний, хто зрозумів, що вижити потрібно хитрістю, а не надією на голографічних офіціантів. А що там з військовими? База Маріпоза вижила, бо у військових броня товста, а бетонні стіни ще товстіші. Але вони ще не знають, що з їхніми експериментами щось піде не так, і скоро тут з'являтимуться супермутанти. Тим часом у Лас-Вегасі містер Роберт Хаус показує майстер-клас із виживання. Його система примусово деактивує п'ятдесят дев'ять із сімдесяти семи ракет, а ПРО збиває ще дев'ять ракет. А Лакі тридцять вісім працює. Майже. Правда, електрика глючить п'ять років, але це дрібниці. Головне, місто уціліло, а сам Хаус після невеликої технічної несправності вирішує впасти в кому. Відпочиває, так би мовити. А ось хто реально знає, що таке виживання, так це інопланетяни з материнського корабля Зета. Вони з цікавістю спостерігають за тим, як людство саме себе знищує, і вирішує трохи поповнити свою колекцію, викравши Салі і її сестру. Галактичний туризм у дії. Тим часом вісімдесят два школярі в Little Lamplight навіть не підозрювали, що екскурсія може врятувати життя. Поки всі випробовували всі принади ядерного Армагеддону, ці діти просто були в печері. Як кажуть, хороша організація поїздок рятує життя. До речі, якщо хочете дізнатися, як зараз там поживає Little Lamplight, у мене вже є відео. І нарешті, двадцять п'ятого жовтня, сержант Платнера у силовій броні виходить на перевірку військової бази Маріпоза і повертається з радісною звісткою. Радіації тут майже немає. двадцять п'яте жовтня. Маріпоза стає улюбленим місцем для виживання солдатів, особливо якщо вам подобається копати могили в токсичних відходах.
Роджер Максон і його люди ховають учених у радіоактивному смітті, потім закривають базу та вирушають до затишного урядового бункера в Лост Хіллз. Ну а що? Кінець світу, час брати ситуацію у свої руки. двадцять восьме жовтня. Рейндал Кларк, якого пізніше в каньйоні Зайон, Сіон, Зіон, як кому зручніше, місцеві племена будуть називати батьком з печери, не втрачає часу і облаштовується в колишній дослідницькій станції. Десь у цей момент він, мабуть, вирішує, що мати власну печеру – це краще, ніж спробувати виживати серед голодних мутантів. двадцять дев'яте жовтня. У цей день Роджер Максон зв'язується з лейтенантом Елізабет Тагерті, яка перебувала в Апалачі. тридцяте жовтня. Еліта Бостона вирішує, що краще померти з келихом вина, ніж жити у світі, де їхні капелюхи більше не мають значення. Масове самогубство не найкращий вихід, але що чекати від людей, які вважали чорну ікру найголовнішою їжею? тридцять перше жовтня. Конвертоплани, вони ж вертибьорди, розлітаються по містах за наказом окремих виживших представників влади США. Наголошу, представників влади США, а не анклаву. Намагаючись врятувати поранених і хворих. Ну, принаймні, це було в теорії. На практиці ж, чорний дощ, той самий радіоактивний коктейль із попелу, вуглецю та відчаю, змусив всіх переглянути свої плани на виживання. Листопад. Братство Сталі бере свій початок. Максон і компанія таки дістаються до загублених пагорбів, але дорогою зазнають важких втрат. Його дружина не виживає, зате син так. Водночас група сержанта Аллена вирішує, що накази це для слабаків, і відправляється на пошуки довоєнних технологій. Відповідь радіації була швидкою та однозначною – ні. перше листопада. У Наханті Теодор Куб раптом розуміє, що його родина тепер має інший відтінок шкіри і дуже оригінальні дієтичні вподобання. Вітаємо! Це один із перших задокументованих випадків перетворення на гуля. друге листопада. У сховищі сто шість хтось вирішив, що жити в сховищі – це надто нудно. Тому випустив у вентиляцію психоактивний препарат. Ох, ці Vault-Tec, як завжди, нічого поганого не може статися.
чотирнадцяте жовтня. Виживші у Whitespring радісно усвідомлюють, що мають запаси на десятиліття. Напевно, в цей момент вони починають обговорювати перспективи нового фешн-тренду, як вижити в ядерному апокаліпсисі та виглядати стильно. двадцять п'яте грудня. В той час, як світ назовні вже горить, співробітники сховища сто одинадцять святкують Різдво. Напевно, Санта цього року залишив лише один подарунок – кріокамеру. Отак і минає перший рік після початку війни. Світ змінюється, люди пристосовуються, а Vault-Tec? Ну, Vault-Tec, як завжди, проводить експерименти. Дехто відзначає свята, дехто мутує в гулів, а дехто відкриває для себе нові грані реальності завдяки добірці психоактивних речовин у вентиляції. Але це лише початок історії постапокаліптичного світу, і попереду ще багато цікавого. Якщо ви хочете більше дізнатися про таємниці Fallout, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підтримайте це відео вподобайкою, а в коментарях напишіть, який із цих моментів вам здається найцікавішим. І головне, діліться цим відео з друзями, хай вони теж знають, що кінець світу – це лише початок нових пригод у Fallout.